Вітання усім десятикласникам і десятикласницям! Я Наталія Зима, і це урок хімії. Ми живемо у світі трендів, які часто змінюються, але є один незмінний – здорове харчування. Усі розмови про раціональність харчування так чи інакше стосуються тріади білки, жири, вуглеводи. Про жири як естери і їх біологічну роль ви дізнались на минулому уроці. Сьогодні на черзі вуглеводи. Ми розглянемо класифікацію вуглеводів, систематизуємо наші знання про їх утворення та поширення в природі, розглянемо особливості будови молекули глюкози та дізнаємось більше про хімічні властивості глюкози. Назва вуглеводи склалась історично, оскільки перші з вивчених сполук цього класу містили в молекулах, крім атомів карбону, атоми гідрогену та оксигену у співвідношенні 2 до 1, тобто як у воді. Звідси назва вуглеводи CnH2OM. N та M можуть набувати цілочисельних значень більше або дорівнює 3. До того ж, дією зневоднювальних засобів на вуглеводи можна добути вуглець і воду, що підтверджує таку їх формулу і назву. Під час подальшого дослідження будови вуглеводів виявилось, що не для всіх вуглеводів запропонована загальна формула є правильною, але історична назва збереглась. Вуглеводи – найпоширеніший клас природних органічних сполук і важливі компоненти організмів, джерело їхньої енергії та будівельний матеріал. Пригадаймо, як утворюються вуглеводи в природі. Процес фотосинтезу відбувається в рослинних клітинах під впливом сонячної енергії та за участю зеленого пігменту – хлорофілу, що вбирає цю енергію. Таким чином, з вуглекислого газу та води утворюються вуглеводи і виділяється кисень. Серед вуглеводів розрізняють моносахариди. До них належать глюкоза, фруктоза, інші сполуки, дисахариди, наприклад, сахароза або звичайний цукор, і полісахариди – крохмаль, целюлоза. Ди- і полісахариди можуть зазнавати гідролізу з утворенням моносахаридів. Для вуглеводів зазвичай використовують тривіальні назви, більшість з яких закінчується на оза. Одним з найважливіших моносахаридів є глюкоза. Деякі відомості про сполуку та її властивості ви отримали у 9 класі.
Глюкоза або виноградний цукор міститься у фруктах і ягодах, а в незначній кількості у крові людини і тварин. Хімічна формула глюкози – C6H12O6. Молекула сполуки містить різні характеристичні групи – одну альдегідну і 5 гідроксильних груп. Таку форму молекули глюкози називають відкритою. У цій формі молекули сполуки існують у водному розчині. Глюкоза – безбарвна кристалічна речовина, добре розчинна у воді, солодка на смак. Оскільки молекула глюкози містить альдегідну та кілька гідроксильних груп, то вона має виявляти хімічні властивості і альдегідів, і багатоатомних спиртів. Перевірмо це експериментальним шляхом. До кількох краплин розчину купрум-2 сульфату в пробірці додаємо 2-3 мл розчину натрій гідроксиду. Спостерігаємо утворення блакитного осаду купрум-2 гідроксиду. До осаду додаємо розчин глюкози і струшуємо суміш. Спостерігаємо утворення прозорого розчину комплексної солі синього кольору. Такий перебіг реакції підтверджує наявність в молекулі глюкози кількох гідроксильних груп. Нагріваємо суміш. Спостерігаємо утворення жовтого осаду, що поступово набуває цегляно-червоного забарвлення. Ця реакція підтверджує наявність альдегідної групи в молекулі глюкози. Отже, залежно від умов реакції, за допомогою купрум-2 гідроксиду можна виявити і спиртові, і альдегідну групи в молекулі глюкози. Крім того, глюкоза як альдегід вступає в реакцію срібного дзеркала. При взаємодії розчину глюкози з амоніачним розчином аргентум 1 оксиду утворюється амоній-глюконат та на стінках посуду з'являється блискучий шар срібла. Глюкоза, подібно до альдегідів, може відновлюватись воднем за наявності каталізатора. Утворюється шестиатомний спирт сорбіт, який використовують як підсолоджувач. Хоча його солодкість на третину менша, ніж солодкість сахарози, але він майже не засвоюється організмом, тому його можна вживати людям з цукровим діабетом. Крім того, сорбіт є проміжним продуктом у промисловому синтезі аскорбінової кислоти з глюкози. Для глюкози характерний особливий тип реакцій – бродіння, перетворення органічних речовин за участю мікроорганізмів або виділених з них ферментів.
Під дією ферментів дріжджів глюкоза у водному розчині повільно перетворюється на етанол. При цьому виділяється вуглекислий газ. Назва цього процесу – спиртове бродіння. Молочнокисле бродіння глюкози спричиняють молочнокислі бактерії. Ця реакція відбувається під час скисання молока і є основою виготовлення різноманітних молочнокислих продуктів. Молочнокисле бродіння також відбувається під час квашення капусти та інших овочів, що запобігає розвитку гнильних бактерій і сприяє тривалому зберіганню продуктів. Глюкозу добувають як продукт кислотного гідролізу полісахаридів. Крохмаль під дією ферментів розщеплюється в організмі до глюкози, а вже вона окиснюється у клітинах киснем з утворенням вуглекислого газу та води. При цьому виділяється майже 3000 кілоджоулів на моль. Як джерело енергії глюкозу використовують у медицині для підтримання життєдіяльності виснаженого організму. Її розчин уводять прямо у кров пацієнта, оскільки саме кров переносить глюкозу до клітин організму. Отже, сьогодні на уроці ми дізнались про класифікацію вуглеводів, розглянули фізичні та хімічні властивості глюкози. Обов'язково перегляньте матеріали для самопідготовки. Успіху! До наступної зустрічі!